Чому часом так важко здійснити те, що ми запланували? Знайома ситуація? Ви починаєте з понеділка нове життя. Лягаєте спати з надією, що завтра буде особливий день, підніметесь рано, зробите зарядку, приготуєте здоровий сніданок, а потім повні енергії вирушите на роботу. Але ось ранок настав, і всі плани розсипаються. Ви ледве підводитеся з ліжка, п'єте швидко каву на ходу і намагаєтеся не запізнитися. Здається, щось пішло не так. І до кінця дня ви починаєте себе картати. Чому ж я не зробила те, що планувала? Чому інші можуть, а я ні? І ці питання часто приводять до думки, що у вас просто немає мотивації або що ви ліниві, але дозвольте мені пояснити, чому це не так. Привіт! Я Ерія і ви на каналі Езотерія. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як боротися з лінню і знайти ключі до мотивації. Додивіться це відео до кінця і зрозумієте, чому ви не робите насправді того, чого хочете, і як зробити все так, щоб у вас все виходило. Зараз про це говорять так багато, про мотивацію. Мотивуйся швидше, стрімкіше, більше, вище, краще. Але я хочу поділитися з вами неприємною новиною. Мотивація не працює. Можливо, ви з цим не погодитесь, але давайте розглянемо це питання глибше. На тривалий термін мотивація не працює. Бо що таке мотивація? Мотивація – це як маленька іскра, яка запалює в нас бажання діяти. Ми бачимо когось в Інстаграм, хто виглядає так, як ми хочемо і думаємо, я теж так зможу. Але ось у чому справа. Ця іскра може швидко згаснути, і коли настає новий день, разом з нею згасає і бажання діяти. Звучить знайомо? Наприклад, ви побачили чиюсь прекрасну фігуру, підтягнутий животик і струнке тіло, і вирішили купити курс, або записатися до тренера, або купити абонемент у спортзал. Але коли починаються реальні труднощі, мотивація зникає. Ви заплатили гроші і думали, що це допоможе, але ні. У чому ж причина? Лінь чи відсутність мотивації? А мотивація – це імпульс, який з'являється тут і зараз. А завтра вам вже знадобиться дисципліна. А дисципліна буває нудною, неприємною і виснажливою. В картах таро, наприклад, цією мотивацією і імпульсом описуються всі карти з жезлами. І якщо весь розклад жезловий, все це про іскру, про цю вмотивованість бігти, робити.
І коли я, наприклад, дивлюся в розкладах на якусь подію у людини, а там одні жезли, одна іскра і бажання, яка безумовно важлива, але потім немає жодної карти і згадки про стабільність, про якусь перспективу, то навряд чи це переросте в щось довгострокове, хоча на початку все буде аж нестися. Якщо вам також цікаво було б навчитися читати психологічне таро, то запрошую до свого телеграм-каналу, там багато цікавої інформації. Лінк під відео. Повернемося до нашої теми. Чому так відбувається? Бо мотивація сама по собі не здатна тримати нас на плаву в довгостроковій перспективі. Вона допомагає нам стартувати, але потім настає час для дисципліни, і тут багато хто відчуває труднощі. Дисципліна – це те, що ми робимо щодня, навіть коли в нас немає настрою чи бажання це робити. І, наприклад, коли ви захочете мати красиву фігуру, тоді вам треба ходити до зали і присідати, наприклад, все життя. Бо як тільки ви перестанете, то результат почне зникати. І це неприємно, бо маркетологи нам це не продають. Вони продають мотивацію. Я зміг і ти зможеш. Але коли у вас не виходить, ви починаєте думати, що щось не так саме з вами. Але з вами все нормально. Мотивація існує, її, правда, вистачає, але не назавжди. І лінь – це нормально. І сьогодні ми будемо розбиратися в цій темі, щоб ви зрозуміли, що з вами все, скоріш за все, гаразд, і ви просто дивилися на все з іншої сторони. Отже, причин такої відмови рости, розвиватися, реалізовувати свій потенціал насправді кілька. Перша – це коли наші бажання стикаються з підсвідомими установками, які говорять нам, що якщо наше бажання здійсниться, то щось ми втратимо, що нам буде гірше, небезпечно або ж взагалі соромно. Сором, до речі, підсвідомо дуже впливає на соціальний зріст, на проявленість і на заробіток грошей. Тут прийдуть на допомогу запитання. Якщо моє бажання здійсниться, то що поганого може статися? Якщо моє бажання здійсниться, то в чому мені може бути соромно? Ці питання – це скарб, бо вони можуть допомогти розкрити підсвідомі негативні переконання. До речі, моє відео про підсвідомі установки докладніше дивіться на моєму каналі. Також, коли ми стикаємося з тим, що наше бажання насправді не наше, а нав'язане. Наприклад, бажання стати старшим менеджером на роботі чи вилізти на височезну гору. Потрібно себе по-справжньому запитати, а це моє бажання? Перевірити, чи це справді моє істинне бажання, можна дуже простим чином. Запитати, А що, якщо ніхто про це не дізнається? Ні батьки, ні хлопець, ні чоловік, ні підписники в соцмережах, ніхто. Я все одно цього хочу. Якщо так, то це, скоріш за все, ваше істинне бажання. Бо в іншому випадку, щоб ви були старшим менеджером, хочуть, наприклад, ваші батьки, а не ви. А вилізти на гору хоче хлопець чи чоловік, а ви хочете, щоб він вас цінував і поважав, тому прийняли це бажання як своє. І на гору ви насправді не хочете, а хочете поваги і відчувати свою цінність, або просто щоб вас не розлюбили. А замість гори ви вже можете підставити все, що завгодно. Є й більш очевидна причина – це втома і відсутність фізичної енергії. Ось ця іскра, коли ви побачили щось і загорілися, хочете діяти, вона миттєва. Вау! Я хочу, я купила абонемент у тренажерний зал. Але ваше тіло і ваш ментальний стан не дозволяють вам йти в довгострокову перспективу просто тому, що ви, можливо, настільки вигоріли на роботі, що вам потрібно просто відпочити і відновити сили. І не картати себе за це, адже відпочинок – це також важлива частина життя. Про це я часто говорю на каналі, бо вважаю, що ми маємо до себе відноситись більш екологічно та з розумінням. Тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ще одна важлива річ, що ми часто переоцінюємо свої сили та недооцінюємо важливість малих кроків. Ми хочемо всього і одразу, але всередині нас аж лякає ця висота, на яку потрібно піднятися. Завдання, яке ми обрали, можливо, для нас занадто складне, і можливостей для його реалізації зараз немає. І я, звичайно, не кажу, що не потрібно ставити якісь глобальні цілі чи мріяти про великі речі. Ні, зовсім ні. Тут скоріше йдеться про те, що не варто намагатися перескакувати відразу з точки А в точку Я. Тому важливо ділити весь шлях на маленькі відрізки. Якщо ви тверезо оцінюєте себе, то говорите: ось я зараз тут, а хочу бути там або там. То мені необхідно пройти весь цей шлях і кожного дня виконувати, можливо, нудні рухи, тому що завдання складне. І, звичайно, при цьому наш мозок може нам говорити: не йди туди, там все погано, ми помремо, бо він завжди так каже про щось важке для нього.
І, наприклад, якщо ви вирішили навчитися співати і хочете засяяти як зірка, то не варто очікувати, що за тиждень ви станете як Селін Діон. І навіть за місяць не варто. Це довгий процес, який вимагає поступового прогресу. А наш мозок налаштований уникати складних завдань, тому краще розбивати їх на маленькі досяжні цілі. Навчитися спочатку щось простеньке і, звичайно, не забувати хвалити себе за це. Ще один важливий момент – це коли в нас немає конкретних дій розуміння. Коли у нашого розуму немає чіткого плану, він починає уникати будь-яких зусиль. А лінь – це всього лише природна реакція на невизначеність. Коли перед вами немає чіткого шляху або зрозумілого плану, наш розум обирає найпростіший варіант – нічого не робити. Так наш організм намагається зберегти енергію. Наступна причина – це страх невдачі. Багато хто з нас боїться, що не зможе досягти бажаного результату, якщо наші зусилля будуть марними. І цей страх паралізує нас, змушує відкладати важливі справи на потім, щоб не стикатися з можливою невдачею. Як з цим боротися? Один із способів – це знову ж таки розділити великі завдання на маленькі, на зрозумілі кроки. Ще одна причина, чому нам важко почати щось нове – це перфекціонізм. Ох, як же мені особисто відоме це відчуття, коли я нічого не випускаю, бо воно не ідеальне. Ми боїмося зробити щось не ідеально, тому відкладаємо на потім, щоб почати, коли це буде ідеально. Але, правду кажучи, ідеальних умов ніколи не буває. І мені теж потрібно було це прийняти. Почати потрібно зараз, навіть якщо все зовсім не так, як я б собі хотіла. І тут важливо зрозуміти, що краще почати з малого і робити хоча б щось, ніж чекати ідеального моменту і не зробити нічого. І ще один важливий аспект – це звички. Часто саме звички визначають наш успіх або невдачу. Щоб змінити своє життя, потрібно почати з маленьких змін у своїх щоденних діях. Спочатку це буде непросто, бо наш мозок буде опиратися, але поступово нові дії перетворяться на звичку і стануть частиною вашого повсякденного життя. До речі, про це я говорю в своїх інших відео, про силу звички, про силу думки, про силу слова.
Крім того, не забувайте, що порівнювати себе з іншими – це прямий шлях до розчарування. Ми часто дивимося на успіхи інших і починаємо відчувати себе гірше, думаючи, що у нас нічого не вийде або ми дуже-дуже сильно відстали. Але важливо пам'ятати, що у кожного свій шлях, свої обставини. Тому зосередьтеся на собі, на своєму прогресі і на своїх кроках. І нарешті важливий елемент – це підтримка. Дуже важливо оточити себе людьми, які підтримують вас і вірять в вас. Іноді саме підтримка оточуючих дає нам сили рухатися вперед, коли нам самим важко. І говорячи про підтримку, важливо зрозуміти, що не завжди потрібно чекати, поки хтось прийде і підтримає вас. Ви самі можете створити собі підтримку. Це може бути спільнота однодумців, друзі, які поділяють ваші інтереси та цілі, або навіть ви самі, створюючи сприятливі умови для свого розвитку. До речі, в моєму телеграм-каналі ми створюємо таку атмосферу, і якщо вам потрібна підтримка, долучайтесь. Ще один ключовий аспект – це регулярність. Якщо ви вирішили рухатися до своєї мети, важливо робити це регулярно, навіть якщо це маленькі кроки, то в них сама сила. Головне не зупинятися, бо саме регулярні дії створюють накопичувальний ефект. І навіть якщо ви зробили сьогодні лише один маленький крок, то за рік ви на 365 кроків ближче до своєї мети. Також повторюю, не забувайте винагороджувати себе за досягнуті успіхи, навіть якщо вони здаються невеликими, бо це створює позитивне підкріплення і допомагає зберігати мотивацію на тривалий час. Винагорода може бути різною від короткої перерви до чогось більшого, в залежності від того, що приносить вам задоволення. І нарешті пам'ятайте, що шлях до мети – це не лише кінцевий результат, а й сам процес. Навчіться отримувати задоволення від того, що ви робите. Бо коли ви навчитеся насолоджуватись процесом, вам буде легше долати труднощі та продовжувати рух до своєї мети. До речі, це добре описано, наприклад, в фільмі «Мирний воїн». Якщо ви його не бачили, то я вам раджу. І якщо вам подобається це відео, то не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Цим ви підтримаєте мій канал і допоможете йому розвиватися. І підсумовуючи, можна сказати, що лінь – це не відсутність мотивації або слабка сила волі, а скоріше це відсутність плану, страх перед невдачею, перфекціонізм чи неправильний фокус на кінцевому результаті.
Коли ви навчитеся долати ці перешкоди, лінь перестане бути проблемою і ви зможете досягати своїх цілей. Також пам'ятайте, що важливо дати собі час на відпочинок і не забувати, що досягнення будь-якої мети – це маленькі кроки щодня. Дякую за перегляд, я дуже чекаю ваші коментарі, бо лише через них я від вас можу отримати зворотній зв'язок. Мені важливо знати, що цікаво моїм підписникам і яких відео ви б хотіли більше бачити в майбутньому. Я стараюсь підбирати для вас захопливі і корисні теми. І ви можете мені в цьому допомогти. Напишіть, будь ласка, про що б вам було цікаво послухати, і, можливо, наступні відео будуть з вашою темою. З любов'ю і світлом, Ерія.